Пісня присвячується матерям, які чекають своїх дітей із фронту. Дітей, які пішли здобувати для своїх дітей Україну.
У матері над хатою лелеки сокотять, у матері над хатою два лебеді летять, у матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна. У матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна. А мати жде, надіється, що з лютої війни повернуться, повернуться два лебеді сини, накрила стіл під грушею, заслала рушники, на них дрібненько падають квітневі пелюстки, накрила стіл під грушею, заслала рушники, на них дрібненько падають квітневі пелюстки. У матері над хатою молитви чуть слова, вона молитись буде, ще поки є жива. Молитва матері завжди відчутна на душі, на серці не засає ні вдень, ні уночі. Молитва матері завжди відчутна на душі, на серці не засає ні вдень, ні уночі. Пора прийшла, сніг падає, на дворі вже зима, а в хаті тій нетопленій вже матері нема, лише в саду під грушею лишились навіки, снігами припорошені, Квітчасті рушники, лише в саду під грушею лишились навіки, снігами припорошені квітчасті рушники.